Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці і запрошую у віртуальний простір мого авторського YouTube каналу. Там є що переглянути і обміркувати.
Говоримо про хороше, без маніпуляцій, без брехні.
Але насамперед мушу зізнатися, особисто мені геть не подобається президент. Шоумен і поганий актор
Це не обов'язково треба любити.
Дональд Трамп.
Надо срочно дать новость на сайте.
Ах, ця ж руда бестія.
Бракує йому, знаєте, благородства, порядності і розуміння. Хто нападник, а хто жертва. Де добро, а де зло.
Він дуже непогано вміє продавати і купувати нерухомість. А це трішечки інше.
Він може мати якісь претензії до одного з лідерів воюючої країни. Я й сама не є великою фанаткою Андрія Борисовича.
Це є проблема не тільки для Росії, а й для Америки і всієї Європи. Хочеться це комусь чути, не хочеться, говорю так, як є. Знаєте чому? Тому що ніхто так не відстоював інтереси народу України, як
Андрій Єрмак.
Та при чому тут Єрмак? Ну що ви?
Вдруге після президенту. І він, і він, і він, і він.
Але персональна антипатія до конкретного героя сучасності
Герой нашого часу, дія шмія, воу-воу-воу, наш реформатор, оу є!
не дає Трампу права розкидатися тимчасово окупованими територіями України і возвеличувати кремлівського маньяка.
Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно.
Так, саме Трамп витягнув Путіна з лайна, в яке того всадив український народ на чолі із Залужним.
Батько наш Залужний, ЗСУ сім'я.
І тепер агресор затягує нас в пастку вічних стамбульських перемовин із своїми моськами за столом і пакетом вимог, після яких навіть мінські угоди видаються взірцем дипломатичної роботи.
Ти, якщо Путін будеш себе так вести, блядь, <coughs> ти дивись, що ми думаєш, з Трампом тобі, блядь, у нас терпіння железне или що? І Сі Цзіньпін тобі хуй поможе, ти поняв?
Принаймні під час нескінченної ратифікації мінських домовлялок під патронатом пенсіонера Кучми
Там пунктов 5, где территориальная целостность Украины и так далее. Так что это такое?
То це просто якесь дерьмометання.
полум'я війни було викручене на мінімалку. На голови не падали ракети і дрони, а захисники не гинули тисячами.
Ми будемо виконувати ці мінські домовленості виключно в українських інтересах.
Я не знаю, чому Трамп так відверто підіграє Кремлю, ігноруючи міжнародне право.
Чи це така геополітична недалекоглядність у гонитві за Нобелівською премією, чи китайський синдром, чи там щось особисте?
Бійтеся тих, які ласкаві, улесливі і дуже солодко говорять.
Але я переконана, будь-яке оголошення про проривні домовленості з Росією просто білий шум, хоч і гучний.
І я б дуже хотів, щоб тепер, коли Путін відмовився від припинення вогню, безумовно, щоб президент Трамп дав сильний тиск на нього санкціями.
Ви знаєте, це як загадкові переможні пости Єрмака.
Це постив Єрмак. Це навіть не якісь помийки, а особисто він. То для чого ж ви в черговий раз виставляєте, це я до Зеленського з Єрмаком, для чого ж ви в черговий раз виставляєте Україну, ну бо ви ж, ребятки, типа, к сожалению, але керівники цієї країни, в якості клоунів, які щось обіцяють і не роблять.
А ще ж були кримські марення Подоляка.
За дуже короткий час, 6 місяців чи 5, чи 7 місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
І кава в Криму, і там ми побідім, формула міра. Навіщо ви щось обіцяєте, якщо ви не можете це зробити?
Ну а ще були заяви Стефанчука, що продукти в Україні є і будуть завдяки уряду і йому, скромному красунчику.
Ми молодці.
Нам вдалося разом, звичайно, з президентом, з урядом втримати економічну і банківську фінансову ситуацію в країні. Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні.
Мені сьогодні оцей чувак хоче насцяти з вами разом в очі.
Багатослів'ям, звичайно, можна ненадовго налякати ворожий парад, по якому ніхто так і не жахнув.
Давайте ж згадаємо, як зовсім нещодавно господин Єрмак і вся офісна президентська шваль на своїх телеграм-помийках і так далі викладала красиву картинку з Владимиром Олександровичем, який, значить, згущається над Кремлем, і там було ще написано щось типу там, типа, этот день ми приближали як могли. Ну, тобто це була пряма і неприхована така обіцянка влаштувати бадабум саме під час параду в Москві, там, на Червоній площі.
Может, бахнем? Обязательно бахнем. И не раз. Весь мир в труху. Но потом.
Якщо бояться, треба працювати десь в іншій організації і займатися іншою справою.
Але краще замість тисячі слів мати тисячі ракет, які нам дехто обіцяв.
От я досі не розумію, де наші ракети.
Вони ж в минулому році прозвітували, що в нас тут виробництво снарядів вже зроблено, все, ми тут фотографії, вся фігня.
І не просто мати, а вдарити по тих, хто на це заслужив.
Окей. Missile launch, pshing, pum.
Да ну.
Я заснял.
Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл горит охуительно.
І в мене виникає питання, а що ви це робили, ребятки? Ну, тобто, дивіться, якщо ви вирішили дійсно зривати цю історію, якщо ви хотіли атакувати Москву саме, і саме в день параду, в ранок параду цього ублюдочного, цього балу сатани, ну так треба було це робити. Тому що, розумієте, це як-то дуже некрасиво виглядає, коли ти кажеш, що скакдам, що скакдам, і нічого не робиш.
Після того і перемовини підуть жвавіше, а Трамп так само швидко забуде про заклики здати території, як про те, що посмів назвати диктатором головного захисника демократії.
Трамп каже диктатор, але це не так.
То ви вважаєте Зеленського диктатором?
Я це сказав. Не можу повірити, що я це сказав.
Бо Трамп, якщо ви не помітили, діє по ситуації і прогинається перед тим, хто демонструє справжню силу, а не уявні потужність і незламність.
Я не диктатор, я ваш президент. Захищаю країну від біди проблем.
Є відчуття, що офісам швидких рішень в США і на Банковій варто пришвидшитись, щоб ми нарешті кудись вирушили. Чи то до зміцнення оборони, чи то до тривалого перемир'я, чи до призабутої перемоги.
По параду нічого не прилетіло, по твоєму, сука. А ти по Харкову стріляєш, ти, сука, і по Сумах. Ти чо?
Бо люди на передовій без заміни вже четвертий рік, а в тилу кошовий, щоб вижити, тирить чужі пісні.
Квартал 95 вкрав у української групи їхню музику і наклав на неї свій текст і випустив.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
Ну а ще головний кварталівець по вуха в'язне у кредитах.
Кредит на квартиру, кредит на машину.
Досі?
Так. Да.
На машину також?
На одну, да.
Так ти ж брав цю машину ще до повномасштабного вторгнення?
Ні, це було в 19-му році.
Ну, до повномасштабного вторгнення?
Ну, да.
Ого, і досі виплачуєш кредит?
Да.
Це обман.
Зараз витрати це там 3-5 тисяч доларів, 5, 7, 7 плюс.
Ні. На місяць?
Так.
Ну, я не знаю, рахуйте.
Ну, мабуть, в два рази більше.
Я не вбачав, що це буде так дорого.
У нас шестеро гардемаринів.
Ты там это, не перетруждайся сильно, з'їздь на ноль отдохни.
Тим часом свої плечі оборонно-промисловому комплексу змушені підставляти звичайні жителі Фастова. Двійко юних закоханих з легкої руки чиновників Запорізької ОДА отримали потужне замовлення на постачання товарів оборонного призначення.
Красавчики, красавчики, треба їм так далі робити.
Звичайний собі хлопчина з поштового відділення і його обранниця, вихователька дитсадка, виконали оборонні підряди на 25 мільйонів гривень.
Ні, круто, дуже круто.
Коротше, бабосики тютю.
І це все без відриву від роботи в садочку і на пошті.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Це все є брехня.
Але чи надовго вистачить юнацького запалу підрядників і бюджетного бабла у чиновників-замовників?
Корупція існує у всіх країнах.
Робота складна, ніхто спасибі не скаже.
Мне иногда хочется сказать, вам не хватит, вы не нажрались.
В такій непростій ситуації залишається одне – сподіватися, що Тищенко прийде, порядок наведе.
Друзі, приніс вам чудову новину. Ну, звісно ж, мова йде про Колю Котлету Тищенка, кума Андрюші Єрмака.
Ну, власне, він вже прийшов, з чим усіх і вітає.
Дорогі мої брати і сестри, вітаю, українці. Ви знаєте, перше, куди захотілося прийти, це у храм.
Боже! Господи, допоможи.
Ну нахер. Отче.
Буквально от на днях на судовому розгляді було прийнято рішення про пом'якшення йому, власне, цього от заходу. Тобто він вийде з домашнього арешту, так сказати, на волю, в пампаси.
В цей складний для мене час дуже багато людей підтримувало мене. Ви мої друзі. І я дякую Богу, що ви в мене є. Саме такі.
Як повідомляють уже ЗМІ, зовсім невдовзі господин Тищенка, цей могутній багнет партії «Слуга народу», поповнить її трошки такі, знаєте, проріджені ряди. І скоро, зовсім скоро його голос буде в унісон звучати з іншими титанами партії «Слуга народу» і знову буде голосувати за всі такі потрібні, потужні, незламні, рішучі і стійкі ініціативи з Офісу президента.
Низький вам уклін. Я вас дуже люблю. Всім, хто мене підтримував, моя подяка. Слава Україні!
Ну, ось і все.
Ну, майже все.
Правда ли, что Николая Тищенко ты послала нахуй?
О, боже. А это можно будет запикать?